Питаю, їдемо знімати відео про Сергія Вольво. Скажіть, будь ласка, Максим Володимирович, як Сергій ставиться до Вольво своєї?
Ну так, кажу. Та капець, він її на руках носить цю машину. Я думаю, що жінка може рівнувати до цієї машини. Він постійно її миє, убирає, натирає, кучу вонючок туди цепляє. Тобто от робить з неї таку конфеточку. Я взагалі хочу сказати, що Сергій, знаєте, такий як власник, він полюбляє автівки. І от Volvo він оцю хотів, він мріяв про цю Volvo V50. Ми тоді, пам'ятаю, шукали її так довго, він хотів саме в гарній комплектації, ми її знайшли. Тому, друзі, зараз що? Зараз будемо вам її показувати і будемо питати у Сергія, що сталося за 1,5 року користування цієї машини. Було щось суттєве чи ні? Щось стоїть, натирає. Я ж кажу, він її вічно натирає, зараз <laughs> стоїть, натирає.
Влад, а ну скажи, як Сергій ставиться до своєї Вольво?
Так як він її любить, я, мабуть, свою жінку любити не буду. Кожен ранок її натирати, намивати.
Поздороватись просто, розказати, що ми тут будемо сьогодні робити.
А що, без тебе не обійдеться?
От козявка мала. <laughs> Знайшов 17 років. Де ти знайшов, блін? Камера, мотор, всім привіт.
Привіт, друзі!
Да, сьогодні у нас буде цікавий відосик, тому що ви постійно питали і просили. Скажіть, будь ласка, чи може Сергій зняти відгук володіння своєю Volvo V50? Як ви пам'ятаєте, ми її придбали десь орієнтовно
В січні, півтора року тому, да.
півтора роки тому, тому я думаю, що Сергію є що розповісти про цей автомобіль. Тому, друзі, сьогодні відео нам Сергій скаже, які були, можливо, моменти, можливо, що він там міняв і скільки це коштувало. Тому сьогодні буде реальний відгук від власника V50.
Що ж, друзі, раді вас вітати на каналі MAX AUTO, Макс за кадром. Я залишився зі своєю машиною. Буквально позавчора стукнуло на одометрі ровно 40 тисяч, як я володію цією красунею. Це, нагадаю, 11 рік, модельний 12-й, по комп'ютеру також 12-й. Двигун 1.6, 8 клапанів. Комплектація не сама бідна, є підігріви, шкіряний салон, мультикермо, двохзонний клімат, навігація. Тобто все, що треба, у машинки по комплектації є. Давайте почнемо одразу, як я її придбав. Це був січень місяць, зима. У нас на каналі є відео, як ми з Максимом їздили і дивились різні машини, і чому обрали цю. Дивіться, одразу по придбанню. Яку машину ви не купили, друзі? 50 тисяч доларів, 5 тисяч доларів. Заміна для себе ремінь ГРМ, ролики, навісний ремінь, помпа.
Антифріз, мастило, фільтра. Це все, що необхідно для використання машини. Тому що ви не знаєте, не вірте словам, хто там що розповідає, що воно там місяць тому мінялось. Блін, може таке бути, може, але краще для себе це все зробити і їздити спокійно, тому що, зекономивши 200-300 доларів на обслуговуванні, можна потім попасти на великий ремонт, де 40-50 тисяч. Ремінь ГРМ, помпа. Я ставив німецьку фірму Іна. Я дуже довго з цими запчастинами стикаюсь. Іна, Гейтс, Contitech, це Hutchinson, в принципі, для меганів також файна фірма. Віддав я 300 ремінь ГРМ, 1500 помпа, 2400 гривень заміна, ну і масла фільтра, коротше, все мені обійшлось десь 11 з копійками тисяч. Це перше, що я вклав. Давайте подивимось, які фільтра я ставлю вже, це п'ята заміна. Це фірма, я думаю, всім ізвісна. Такий це воздушний фільтр. Purflex – це паливний фільтр. Або Blueprint, або Purflex. Я ставлю, отак він виглядає. Залишається масляний фільтр, також Мале. Отак він виглядає з направляйкою. Ну, масло я перейшов, це друга заміна. Я перейшов на Мотюль. Потім поїхали. Тоніровка. Як ви знаєте, люблю я тоніровку, всі машини в мене закатані. Не знаю, я з далекої молодості це все полюбляю. Це американка, вона ще на гарантії, мені надали 7 років гарантії на плівку. І дійсно, знаєте, в мене також є сім'я, також є двоє дітей, і ви знаєте, що таке діти. Коли вони сідають там назад, машинками, іграшками по склу, там десь починають юзати, це все, блін, ні однієї цяточки немає. Лобове також затонована. Друзі, ціна тонування з роботою з плівкою 4300, це було 1,5 роки тому. Коли затонували ми машину, що нам треба робити? Нам треба робити світло. Одразу я хотів перепаковувати фари. Тобто ставити 2,5 або 3 дюйми лінзи, тому що тут не адаптивні фари, тут звичайні лінзовані галогени. Тому одразу я поставив ксенон, він мені не сподобався. Світить краще, але ні. Рішення було прийнято поставити міші, леди, це, точно не пам'ятаю, 55 або 60 Вт. Світло покращилося, але я, в принципі, звик, не таке прям, що воно там б'є, але мені вистачає. По трасам ночі їздимо без питань. До речі, в задню підсвітку я ще замовляв окремо разом з плафонами діодний, тому що страдала така була штука. Я як помию керхером, лампочки, пш, все, номер не горить. Я задовбався, заказав леди за 400 гривень комплект, два штуки. Вони з гумовим уплотнювачем, додатково я ще промазав силіконом, просто їх засадив, закрутив, я забув. Просто півроку вона їздить і все.
Розкажу про використання її. На що перше треба звертати увагу? Перше, я би звернув увагу, коли вибираємо цю машинку, на країну, де вона використовувалась. Тому що багато варіантів, як ви знаєте, машинка, в принципі, оцинкована, кажуть, що вона не гниє, але зустрічали ми такі варіанти, ви також по наших відео, по обзорах. Я думаю, бачите, які ми там корчі іноді перевіряємо, що там ну просто від Вольви там залишилась тільки радіаторна решітка зі значком. Все. Там просто буває хлам. Ця машинка досталась гарна, нальот іржі був на кріпленнях фаркопа. На цьому підсилювачі, блін, воно так і залишилось. Машинка, хто мене знає, використовується кожен день. Вона стоїть на вулиці під під'їздом. І знаєте що? Вона взагалі не заржавіла. Пройшло 1,5 року, на неї взагалі ніде немає іржі. Дивіться ще, хотів про що розказати. Як ви знаєте, ми багато працюємо, ми багато катаємось, тому машина в мене використовується, вона одна в сім'ї, і вона використовується по максимуму просто. Тому якісь маленькі цяточки там по бамперу, скольчики. Тут штуки три таких, може, зі спічечну головку є. Морда страдає в таких машинах дуже-дуже часто. На жаль, з нашими дорогами це просто капець. Далі по обслуговуванню. Потік в мене сальник полуосі. Це їхня хвороба, Volvo, Ford. Зробили цей сальник, поставили, все класно, поміняли масло в коробці. І так виходить, друзі, що в мене десь через 13 тисяч знову на цій самій стороні, на правій, починає потіти сальник. Знову заїжджаю, беремо ми сальник, все це зливаємо мастило з коробки, ставимо сальник. Трохи підшипник був розшатаний, підвісний на полуосі. Тому заміна підшипника, заміна сальника, масло в коробку Мотюль. Злилось, до речі, воно чистеньке, на моє враження, взагалі питань немає. Тому одразу наголошу, у машинки всі жидкостя поміняні, тобто антифріз, гальмівна, нові колодки, до дисків гальмівних зауважень немає. В принципі, все, що треба було від неї, вона обслуговується. До речі, нещодавно, як ви бачили по відео, коли міняли сальник полуосі, побачили, що лопнута передня пружина, тому також стойки перепакували. Все це розбиралось. Стойка і опорний підшипник. Його також розбирали, він в гарному, в ідеальному стані, люфта немає, не скрипить, не стучить, не б'є, тому його просто перемастили, всі ці шарики перемили, запакували, вставили назад, все. Більше питань по ній немає. По ціні це вийшло разом з сальником, з мастилом в коробку, з підвісним підшипником, дві пружини, десь в районі 6-6,5 тисяч гривень з ремонтом.
Більше такого, що я робив, це єдине. Я в січні, ні, навіть в грудні я зробив форсунки. Всі 4 форсунки. Але наголошу ще раз, до форсунок, в принципі, претензій немає. Вони їздили, вона заводилась, вона не коптила, воно не дрикає, не сіпає, не переливає. Коротше, все класно, вони просто цокотіли. Як ви знаєте, це такі форсунки п'єзоелементи, вони розбиваються, тому таке часто зустрічається. Тому всі 4 форсунки на реставрацію, на стенд, їх також оставляють тільки корпуса старі, їх перепаковують, всі гумові уплотнювачі, резиночки, мідні шайби, все це вичищається, вимивається, ставиться нові. Але, на жаль, друзі, в мене була сумна історія з цими форсунками. Я вкратце розкажу, я обратився в фірму. Вони робили мені форсунки 3 рази. Перший раз я поставив, завели, машинка не так працює, тобто троїть. Ну, як знаєте, там один циліндр, ну, просто не працює. Коротше, міняли, міняли ми форсунки з четвертого на перший, з першого на четвертий. Коротше, нічого не допомагає, беру я цю форсунку, відводжу її, також заганяють на стенд, все. Кажуть, мусор при установці попав в розпилитель. Ну, що робити, ладно, прочистили, все зробили. Безкоштовно, форсунки на гарантії. Ставлять, все класно, заводиться, але воно цикотить. Ну, блін, я знаю, як воно повинно працювати. Ми з цими двигунами на Peugeot, на Citroenах, на Фордах зустрічаємось, ну, не кожен день, ну, раз в тиждень, ну, це просто мінімально. І мені не подобається. Дивлюсь корекцію, все, блін, воно все в нормі, але це котить. Коротше, всі 4 форсунки в третій раз знімаються, їдуть на стенд, я там ругаюсь. Коротше, відправляють їх на інший філіал. 3 або 4 дні машина стоїть на СТО. Вони приїжджають, ми їх встановлюємо, катаємось, робимо адаптацію. Все. Я просто забуваю про все. Двигун зараз працює ідеально, корекція вся в нормі. В принципі, зауважень до роботи в мінус 18 в нас було в Луцьку, з півтику. Я один раз прогрів спіральку, як ви знаєте, на дизелі, вимкнув запалювання і завівся. Все, зауважень більше до них немає. Що ж, друзі, покажу вам, що в мене робиться під капотом. Як ви знаєте, знає мене Максим, знає Влад, багато також знайомих. Я полюбляю свою машину. Я не можу міняти раз в 2-3 місяці. Я в неї, знаєте, як вхожу в симбіоз з нею, просто одно ціле. Воно моє дитя, воно також рахується членом сім'ї, це не просто машина. Тому я слідкую за двигуном, тим паче це дизель. В дизелі головне що? Турбінка ЄГР. Давайте знімемо кришечку, подивимось. Мотор, двигун. Я не мив спеціально. Хочу для себе, але не буду, тому що я потім вам в кінці скажу чому. Форсуночки всі сухі, вся обратка міняна, вся рампа паливна продута. Коротше, 3000 назад також замінено масло, замінено всі фільтра. До заміни ГРМ в нас залишається 20-30 тисяч. Хто як міняє, 50-60 тисяч. Зафіксовано в 2023 році Пробіг був 203 тисячі. Зараз на машині 234, як ви пам'ятаєте, 194 ми її брали. Чому саме рестайлінговий двигун ми шукаємо, ми радимо клієнтам нашим? Тому що він восьмиклапаний, він трохи дешевше в обслуговуванні. Я поясню чому. Тут йде один розпредвал. 1.6 попереднього покоління, там йде два розпредвали, 16 клапанів і привод газорозподілительного механізму йде цепний. Тому це вона бодріша, вона їде зі старту просто бодріше. Да, витрата палива, в принципі, таке ж, але по обслуговуванні, по економії цей двигун найкращий, він більш надійніший, тому багато хто саме за цього його бере. Слідкувати, що я скажу по експлуатації? Слідкувати за всіми рідинами. Тобто це поміняно, все тормозуха, щеплення, антифріз, бачите, бачок чистенький, антифріз чистенький. Ніде нічого не підтикає, під турбінкою все просто сухенько, ніде ніяких потьоків, тому я машинку свою люблю, я за нею слідкую, я в неї вкладаю, і вона мені дарить ті емоції, які я потребую. Друзі, і як ви всі питаєте, є сажевий чи ні? Я розкажу таку коротеньку історію. Я, блін, чекав, коли він приїде. Тобто я хотів просто його викинути, вирізати і зробити чіптюнінг на 142 чи 146 кінських сил. Але, блін, він працює, він чиститься, сажа мінімальна, їздить по трасі, тому до сажовика також претензій немає. Покажу нюанси по машині. Ну як нюанси? Покажи це все. Я навіть не став підфарбовувати. Бачите болтики? А що ви скажете? Вони кручені, да, на однієї, на іншій стороні. Я навіть не став підкапувати. Знаєте чому? Вони просто зроблені в бетон. Я це все робив сам, тому що передні крила це страждають найчастіше в цих машинах. Я їх повністю знімав, відгинав кліпси, все це розбирав, коротше, доставав крила, промазував антикором двойним слоєм і клеїв віброізоляцію. Тому крила перепаковані, я за них не переживаю, у всі кантики просто, просто в ідеалі. Але є і неприємні моменти, друзі, як без цього, тому що машина не нова. Давайте я вам покажу. Коли ми її придбали, ви бачили, тут був скол і отут. Тому тут наложили багато фарби, слой. Зараз це будуть зачищати, щоб воно не гнило, і, ну, споліровувати. Нічого страшного, це єдиний момент, точка, яка є на крилі. Кантики усіх задніх арок, передніх, все це повністю внутряночка. Я вам просто покажу раді цікавості одну дверку. Загляніть, будь ласка, по швах.
Взагалі нічого немає. Що ж, друзі, я вам покажу ще одне хворобне місце. Дуже часто ми зустрічаємо такі випадки. Оці угли, я їх трошки так підмазав і тут. Вони труться от бампер. Я вже як тільки не регулював ці, блін, відбійники, але все ж таки вони є. Основний кант, в принципі, в ідеалі, гнилі нічого немає, навіси. Нагадаю ще раз, машинка, до речі, не фарбована. Тому, в принципі, за момент експлуатації цього авто в мене до кузову взагалі, не повірите, претензій немає. Всі питають, до речі, в коментарях, що це за позначка і чому вона не на всіх машинах. Друзі, я вам поясню, це означає, що двигун восьмиклапаний 1.6. І це установлена в автомобілі система старт-стоп. Все, це не комплектація, нічого. Просто драйв є. Перейдемо до салону, хочу вам показати кермо. Трошки зверху полізло, але воно в оригіналі, воно не перешите, не пофарбоване. Я однією рукою їжджу за кермом, я так звик, просто повірте, я думаю, ви бачили там на відео, на сторісах. Я однією рукою кручу руль, тому оце все затирається. Ручник в оригіналі, куліса не пофарбована, не змінена. Єдине, що я перешивав підлокітник, тому що тут було такі потріскані продавленості. До сидінь, в принципі, зауважень немає. Оце все, оце я не хочу підфарбовувати. Хай буде стан отакий, збережений. Це Volvo, я думаю, це показник машини, яка може на такому пробізі залишатись в такому гарному стані. Є сліди експлуатації, ми це і брали, вони так і є, але до карт, до сіточок, до низу, до поріжків, ну взагалі зауважень немає. Весь пластмас, весь в зазорах не затертий. Хоча я зараз пройду на ту сторону і покажу вам, які є нюанси. Я думаю, ви одразу, у кого є діти, зрозуміли, про що я хочу сказати. Оці пластикові накладки. Це просто вони страдають перші, тому що малий, старший то більш адекватніше, а малий папа, хлоп, ногами за це все, за цим треба слідкувати. Для себе можна наклеїти на порожки плівку, але є отакі от, це треба сполірувати, ну малесенькі от царапинки, хоча це тільки на лаку. Всі накладочки, всі дверки, всі карти, все в оригіналі і все збереглось. Так, ну що ж, ще хотів показати, що я зробив. Як ви бачили по сторісах, поки Максим там мив радіатори свої, приводив також свою улюблену машину, яку він довго шукав, Туарега займався своїми там справами. Знаєте, що я робив? Блін, зовнішній вигляд, а саме диски. Як ви бачили по відео, коли ми підбирали, вони були дуже покоцані, затерті і, розумієте, за півтора року, що з ними сталося, Їх побило, я також мию машину там 2-3 рази в тиждень, просто збиваю там керхером, буває натираю, буває ні, тому що я слідкую за кузовом, це для мене в першу чергу. Ну і лак поліз. Я віддав хлопцям, які знаходяться у Луцьку. Я думаю, машина, блін, все чорно-біла, чорна тоніровка, знаєте, чорна окантовочка на фарах, там дзеркала, все. Думаю, ну навіщо сіре? Давайте зробимо чорне. Вони порадили там полумат, мат, глянець, який лак. Коротше, ви бачите, диски просто нові. Такі диски в оригіналі в такому стані коштують десь 400 євро. Тому всі чотири диска, до речі, три з них викатували. Просто викатували, тому що вони були трошки отакі. Алмазна проточка не могла пройтись. Зараз вона виглядає просто пушечна. Гума в нас єврозима, це Континенталь, всі чотири колеса. Ніяких пошкоджень, дирок, латок, порізів, взагалі нічого немає. Ціна роботи обійшлась 7800. Це повністю вони знімають чотири колеса, 800 гривень коштує, ну, розібрати, зібрати. Пескоструй, фарба, алмазна проточка, вскривання лаком, сушка і плюс 1000 гривень, три диска викатати в ідеал. Тому так, 8800 ціна, в принципі, нових дисків. Я дуже задоволений кольором, дуже задоволений станом. Я думаю, підведемо підсумки, друзі. Все, що я робив з цією машиною, я вам показав, я думаю, за півтора роки за 40 тисяч. Це взагалі небагато, що я вклав в машину, і вона зараз приблизно в ідеальному стані, тому що доколупатись до неї буде дуже тяжко. Чому я обрав Volvo? По-перше, вона подобається мені зовні, зовнішній стан. Ці тупі квадратні форми, вона подарувала мені, знаєте, баланс. Я знайшов отакий баланс. Витрата палива взагалі там 5 літрів по місту вона нюхає з кондиціонером. Це таке великий багажник для сім'ї, загрузились, поїхали. На раз ми їздили у відпочинок. До речі, скажу одну таку штуку на рибалці на природі. Я розкладаю задні спинки сидінь. В мене зріст там 186, 190, не знаю, може зараз трохи постарів, всихаюсь, хоча навряд чи. Я розкладаю сидіння просто в повний зріст, я сплю в машині, мені комфортно, мені класно. Друзі, ще хотів розказати все ж таки, чому я вибрав цю машину. Просто от без питань. Я думаю, все це буде... Щось треба пояснювати. Тут, я не знаю, я кожен ранок сідаю в цю машину, я кажу дякую, хто зробив ці сидіння. Розумієте, ми що по місту катаємо, що я Сідаю там 500-600 кілометрів, я навіть можу не вставати, якщо пісяти не захочу. Вона настільки комфортна, просто, я не знаю, ця шумоізоляція. По Вольві я вам скажу, якщо хтось не пробував, спробуйте, ви не пожалкуєте. Я так само це зробив і не пожалкував. І я в цю машину настільки влюбився, що просто, я ж кажу, я просто знайшов в неї баланс.
Є що тобі не сподобалось?
Ні, ну взагалі, я знаю недоліки. У нас у місті немає гарних майстрів. Друзі, на жаль, це так. Коли ми заганяємо або Максим, або я машинки на своє СТО, знаєте що, хоч майстри там класні, ми стоїмо отак над ними. Просто ну дивимося, ну блін, ну не можу я її довірити. А таких недоліків з приводу використання я ні одного не назову. Просто ні одного. Не знаю, що вам сказати. Для вас є гарна новина, для мене не дуже. Продавати я її не хотів, я її зробив для себе, я довів до ідеального стану. Але вимушений вам сказати, ця машинка в продажу. Чому я вирішив продавати? Я знайшов декілька варіантів, які мені цікаві. Як ви знаєте, коли познайомились ми з Максимом, коли ми почали працювати, він також наголосив, що хоче Туарега. Зараз його, я думаю, мрія, бажання. Це одна з тих машин, яка повинна була потрапити до його гаражу, повинна була потрапити до його володіння, експлуатування. Вона зараз є, вона в гарному стані. Тому і так я для себе знайшов таку ж машину, яку я хочу спробувати також поволодіти, поексплуатувати. А яка саме машина, ви побачите, думаю, далі.
Давай нам мікрофончик. Ну що, друзі, скажемо дякую велико Сергію за те, що він нам все розповів. Як ви бачите, ну, те, що я казав спочатку відео, я і Влад, то ви можете по машині побачити, що вона дійсно, вона така, яких от дуже мало машин таких років і в такому стані. Тому, друзі, хто шукає дійсно гарну машину, хазяйську машину, не перекупську, ні ніяку, від Сергія, всі вам він розповів плюси-мінуси, які є, що зробив. Тому контакти Сергія, кому буде цікаво, ми надамо, можете напряму з ним спілкуватися, просити, можливо, комусь треба там відеозвіт якийсь зробити, показати якісь фоточки недоліків. Ми все це зробимо.
Не всякій людині я хочу її віддавати. Я поясню зараз чому, коротенько, щоб ви зрозуміли. Хто там шукає просто варіант 10, 10 500, там 9 500, щоб повчитися їздити, не треба. Я вам скажу, не треба. Це не ця машина. Тут зовнішні елементи кузова коштують просто як на Меган можна мотор перебрати. Не треба це. Я хочу, щоб вона досталась тій людині, яка буде продовжувати підтримувати її в такому стані, обслуговувати, не жаліти на неї грошей, просто їздити, і вона буде дарувати вам купу емоцій і радості.